І так, доброго дня всім добрим людям. Як і очікувалося, Конституційний суд України зі швидкістю холерного поносу зафутболив мою конституційну скаргу в зворотньому напрямку, тобто повернув мені її, без включивши фільтрацію. І так, з фільтрів Конституційний суд, номер листа нуль нуль чотири, риска нуль вісімнадцять, риска вісімнадцять, дріб сорок дев'ять чотирнадцять від двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого року. Тобто буквально в перший же день після отримання Конституційний суд одразу повернув мою скаргу без, повідомив мене про те, що моя конституційна скарга не, вони не приймають її до розгляду. Головним було в цьому питанні це визнати неконституційним закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію як такий, що не відповідає, не прийнятий на підставі Конституції України від двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року і не відповідає їй. Я звертав увагу, що е, ліворуці в державі Україна е, приносять тільки хаос і тільки приносять біду і людям сльози, оскільки е, закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку не прийнятий на підставі Конституції, він звужує е, зміст і об'єм прав. Таким важливим аргументом було в моїй конституційній скарзі перше, що він, вона, закон не прийнятий на підставі нової Конституції України. Друге, звужуються права людей, які у свій час не прийняли присягу державі Україна, і це було можливо. Звужується зміст, порушуються права людей, які були виключені станом на дві тисячі чотирнадцятий рік, тобто досягли сорокарічного віку, і спочатку цей вік підняли до п'ятдесяти років, потім підняли його до шістдесяти років. Тобто права цих людей їх заставили стати на облік, там лякають їх штрафами і так далі, і тому подібне. І потім з цих багатьох негараздів, які, про які я розказую, появилося таке поняття, як самовільне залишення військової частини, хоча фактично це не самовільне залишення, а в нормальній державі, коли йде війна, то це мало би бути кваліфіковано як фактичне дезертирство. І так ж робимо логічний висновок з цього всього, що треба зробити і яким чином діяти. Всіх гнати в шию на фронт, без розбору і винятків чи броні. Наші генерали потребують універсального солдата, який і еф шістнадцять пілотує, і складським, і бухгалтерсько-фінансовим обліком володіє, і може правильно наказ чи розпорядження скласти, надрукувати, розпечатати, і в Дію, і в Приват двадцять чотири зайти, і машину водити, і снайпером бути. А без втоми скакати по окопам і посадкам в шоломі і бронежилеті з автоматом і відбувати каби.
Е, голіруч е, бажано. А головне, мати, е, має бути бажання штурму, бути е, бажання велике, причому е, це настільки неперевершене бажання штурмовиком і безперервно штурмувати будівлі і населені пункти. Генеральський совок головного мозку е, досягає своєї, е, е, свого апогею, і нарешті він, е, в принципі, того апогею на сьогоднішній день дістав. Такого нема, не є і не буде вже. Всі не можуть бути штурмовиками. Тоді навіщо двохмісячне Б З В П для всіх? шістдесят-сімдесят відсотків армії сьогодні зайняті в логістиці. Вони ніколи не були і не будуть на нулі. Не потрібні тиловим робітникам шоломи, броніки, мінімум зброї, тільки на варту. Не потрібно стільки одежі, краще дати е, на передову техніки за кошти, зекономлені внаслідок цього е, скорочення розходів. Потрібна спрощена трудова армія в тилу. Ось вам треба, ось е, так треба використовувати вікових людей. Призовний вік потрібно піднімати чоловікам до шістдесяти семи років. Мобілізувати тотально жінок від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти семи років. Жінки рідко вагітніють в такому віці. А то у нас виходить, що е, молоді жінки призвані і одразу вагітніють, і одразу йдуть, е, ну, скажімо так, підривають боєздатність, вагітністю, підривають боєздатність сучасних Збройних сил України. Ну, це дозволить покращити е, і продовжити підготовку більш молодих і здорових воїнів. Підвищення призовного віку до шістдесяти семи і, і жінкам, і чоловікам, а такий вік у нас на сьогоднішній день в європейських країнах, куди всі кажуть, в Європу ми йдемо, в європейських країнах це є нормою, дозволить задіяти незадіяний ресурс. Але використовувати військ-, військових, е, вікових робітників лише в тилу, але не в бойових діях. Менше давати їжі. триста п'ятдесят — триста сімдесят грам хліба на день по нормі, які сьогодні видають, в п'ятдесят п'ять плюс років, це тортури фактично і катування. Менше одежі, передбачити в розпорядку дня час прийому для ліків. Якщо призивати людей такого віку, то В Л К запрацюють по-справжньому, і всі будуть пишатися тим, що В Л К дійсно працює у нас в повному е, порядку. Люд-, літні люди менше зловживають алкоголем. До шістдесяти п'яти років п'яниці взагалі майже не доживають. Взагалі п'яниць треба судити як тих, хто вчинив самокаліцтво. три, чотири, п'ять задувок в рік і позбавлення дієздатності або тюрма. Підвищення призовного віку – це прогрес і відхід від совка, який всі в нас люблять казати. Ми йдемо в НАТО, в нас там е, е, НАТО стандарти НАТО, совок нам не потрібний. Ну то давайте так і скажемо людям, що ви сьогодні, е, держава е, вас тримає за просто працівників, які зобов'язані е, державу захищати, які зобов'язані безкоштовно працювати на державу в час війни, які зобов'язані дотримуватися того перевернутого розуміння Конституції, яке мають державні чиновники. І тому всі, хто хоче в НАТО там і так далі. Мало того, я би е, на місці ще о, о, діячів і управлінців держави на сьогодні ввів пряме е, президентське управління у всіх органах місцевого самоврядування виключно на зарплату і на нагальні потреби використання грошей, а не розтринькування їх на піксельне мислення, я маю на увазі на бруківку повсюдну стелення, на е, посадку дерев за кошт е, держави і місцевого самоврядування, які можна посадити, просто сказавши людям, давайте проведемо суботник, або давайте, не, не подобається вам суботник, давайте зробимо е, благочинну або добродійну акцію. Ну і таким чином на сьогоднішній день Конституційний суд фактично заставив мене вчергове написати подання, вдосконалити його, оскільки девіз банкіра, він простий: «Nulla tenacis in via est via». Тобто для упорного немає непрохідних доріг. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.